Доброго дня, вітаю всіх! Ви на каналі Квіти та інше. І сьогодні відео про чорну ніжку. Це таке захворювання, яке, яке шкодить молоденьким сіянцям томатів, перців, огірків і також і квітам, ну і багатьом іншим культурам. Що таке чорна ніжка? Це ось коли на таких молоденьких сіянцях отут появляється таке, їхня ніжка стоншується і появляється таке чорненьке, ну, чорна така ніжка стає. І рослина завалюється, і вже нічим її не берегти. Це хвороба, вона, знаєте, така, що її лікувати неможливо. Є один спосіб – це її попередити. А попереджуємо ми як? Дивіться, беремо при посіві, потрібно брати землю обеззаражену, от, щоб там було поменше різних грибів. От, і проливаємо її такими препаратами, як Previcur Energy чи то Енергодар, з розрахунку три мілілітри на, на два літра водички. Якщо вже немає, то можливо хоча б примінити фітоспорин. Хоча, як на мене, то він діє дуже слабо. От, це при посіві ми робимо, проливаємо землю. Потім через десять днів вже вони зійшли, підросли і разом як підживлювати, знову ж таки пролити ще раз і потім ще раз після пікірування. Ну і, звісно, було б непогано пролити це з ним вже при висадці в ґрунт. Ну, це вже, знаєте, не обов'язково. От, а от на стадіях от таких маленьких, коли вони маленькі, ще в них імунітет не крепкий, обов'язково потрібен пролив тричі через десять днів. От. Щоб, знаєте, вони виросли і не попадали отак, як буває. Це така хвороба, що от з вечора вони отакі гарненькі, вранці стаєш, їх вже вони лежать. Дуже так, такі квіти є, як, знаєте, ротики садові, вони дуже заражаються чорною ніжкою. Ну і петунія також. Всі, мені здається, всі отакі квіти, в яких дрібне насіння, вони від неї страждають. Ну, а з овочів, так це томати — це перша черга, потім перець, огірки також. Ну, тож краще попередити, щоб не було таких проблем. Можливо, є ще якісь препарати, звісно, неможливо, вони є. Ну, я ними не користуюсь, користуюсь тільки ось цими препаратами, тому вам і рекомендую. При такому поливі ми мінімально скоротимо мінімальну, якби, вирогідність, що чорна ніжка пошкодить наші рослинки. Ну все, на все добре, миру нам!